Про той меморандум, який буде підписаний, ну, написаний Російською Федерацією, наскільки він буде адекватний. Я розумію, що це я зараз говорю зайве, тому що це сарка- саркастичне слово, наскільки він буде адекватний, да? І так далі. А яка на цей меморандум буде, знову ж таки, реакція Сполучених Штатів? Тому що, дивіться, це ж гра така трошки більша, да? Ну, тобто Росія запропонувала, ми тут ще меморандум напишемо і віддамо. Сполучені Штати мають отримати цей меморандум. Не Україна. Україна розуміє, що там буде написано. І оцінити, наскільки неадекватним остаточно, я тут, тут вважаю, що вже треба буде остаточно оцінити повну, абсолютну, а, таку книжкову, да, еталонну неадекватність суб'єкта Путіна. І після цього вже треба буде не просто писати твіти про те, що він збожеволів, а треба буде сказати, він збожеволів, тому санітари виїхали.
Мгм.
Да? Ну, тобто вони вже працюють, в них вже є відповідні інструкції, в них вже є відповідні інструменти і так далі. Санітари можуть бути, можуть бути міжнародними, можуть бути виключно американськими, можуть бути українськими, але з додатковими, знову ж таки, інструментами впливу і так далі. Але ще раз, Путін не є людиною раціональною, з нею не можна сідати за стіл переговорів, раціоналізувавши його.
Мгм.
Путін буде, знову ж таки, поки не буде відчувати, що йому лячно, що йому, ну, він має боятись, да, і так далі. А це інструменти примусу. Немає інструментів примусу, немає ніяких справжніх переговорів.